Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та за допомогою бойової авіації обстрілював населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем перебували Гур'їв-Козачок, Піщане, Вовчанськ, Дворічна, Западне, Куп'янськ та інші населені пункти. У селі Піщане Куп'янського району обстрілом пошкоджено приватний будинок. Поранення зазнали 12-річний хлопчик та дві жінки – 31 та 48 років.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених російськими ударами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 87 одиниць вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міста Балаклія та села Морозівка Савинської громади рятувальники доставили загалом 11 тонн питної води.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку наші захисники ведуть бої з окупантами та завдають ворогу відчутних втрат. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.